Запад успешно загнивает. О, курва!
От ви ж не раз чули такий наратив російської пропаганди, як «Європа загниває». Дійсно, смішно, бо нам з дитинства вбивали в голову, що Європа – це колиска цивілізації, що там гроші і перспективи, ну а ваш совок, ну це ваш совок. Ну що ж, давайте розглянемо життя в Європі для типового біженця з України, який вимушено покинув свою домівку. Гори говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Європа загниває. Чи є в цій фразі хоч трошки правди?
Как видите, Европа загнивает.
Так, почну, напевно, з того, що Європа – це зовсім інший світ. Це старий світ, і вона живе по своїм давнім правилам і законам. І, до речі, це й потрібно сказати в першу чергу. Закони в Європі дійсно працюють. Всі бояться величезних штрафів. Але ж ми тут зібрались не для того, щоб розповідати, що нашим дітям буде краще жити в ситій і захищеній Європі, де є всі блага для життя та навчання, де студент в Польщі може заробляти сто баксів в день, в принципі, не дуже гнувши спину, де можна собі дозволити подорожувати. Ми сьогодні спробуємо визначитись, чи дійсно Росія має право продвигати наратив типу «Європа загниває». А з іншої сторони, сприймайте це відео як крик душі тих, хто вимушено проживає в цих ваших Європах. І так як більшість з мною опрошених проживає в Польщі та Чехії, і лише декілька знайомих в Німеччині, то на Польщу і буде орієнтир.
Сидим с бобром за столом вдвоем, на ужин готовим полет.
Ти як українець любиш сало. З їжі і почнемо. Звичайно же, сала толкового ви в Польщі не знайдете. В Польщі щось подібне до сала називається бочком. По-своєму смачне, але зовсім не те. А от історія з м'ясом – окрема історія. Коштує кілограм дешевше, ніж пачка папірос, проте, проте, коли ви його смажите, то в більшості випадків ви відчуваєте запах кнурятини. А ще воно настільки водянисте, що деякі навіть придумали лайфхак – добавляти у бочок та м'ясо при жарці більше олії. Це все діло вам потрібно буде запивати. Пити воду з-під крана місцями можна, але в основному купляють бутильовану. Коштує пак із шести пляшок не більше ста гривень, а ось із солодкою водою проблеми. Точніше, можуть бути проблеми, бо майже у всіх моїх знайомих після першого прийому дешевої солодкої газировки почали боліти зуби. А зуби в Європі то окрема стаття і біль. Але із газованкою ще не все. Крім того, що навіть в пляшках вода так собі, за смаковими якостями, так ще і самі кришечки, які не відриваються, зведуть вас з розуму.
Знаете, я просто хотел всегда это спрашивать. Вас не бесит вот это вот, блядь, вот эта вот херня, вот это Кто это, кто это сделал? Я, я хочу, чтобы человек, который вот это придумал...
Знайти аналог моршинської чи миргородської важко, бо в основному за кордоном п'ють мало або слабо газовану. І от що ще цікаво – риба. Здавалось би, у Польщі є вихід до моря, але, але такого вибору риби, копченої, солоної чи живої, ви тут не знайдете. Точніше, може і знайдете десь на базарчиках у кіосках, і скоріш за все це буде український кіоск.
Приехали ради рыбы. Ассортимент рыбы на Новом Клепаже самый хороший. Здесь есть любая рыба. И свежая, и копченая, и соленая.
А якщо це будуть поляки, то будьте обережні. Є риба, називається москалики. І її українець, здається, має їсти вже тільки із-за назви, а тим паче, що на вигляд вона як солена крупна тюлечка. Так і було. Люди взяли москалики, вистоявши в черзі, прийшли додому, зробили картоплю в приску, нарізали цибульку, налили по чарці, а москалики то не солені, прісні, те ж саме і з борщем. Є в Польщі борщ. Навіть в коробках продається як сік, але то просто компот з буряка. Але то все можна записати на індивідуальні різниці смаків і так далі.
Вже стільки років магазини не працюють по вихідним, і деякі тижні тільки хандлові неділі. І я ніяк до цього не можу звикнути.
А ось те, що вихідні не працюють магазини, до цього треба звикнути. А в деяких містах ще і немає цілодобових, причому в великих містах. Якщо тобі щось треба вночі, і це не завжди випивка, бо люди можуть працювати за різними графіками, то тобі йти на заправку. Або якщо ще не пізно, в Жабку в Польщі, а в Чехії до в'єтнамського супермаркету, де все в рази дорожче.
Добрый день, а сколько стоит там Божков? Сколько? Сто. Нет смысла переплачивать вьетнамцам.
Трохи про Жабку. Це суперфраншиза дрібних магазинів, які, здається, заложуються в фундамент кожного будинку. На одній вулиці прямо через дорогу може бути в сумі три, а то й чотири жабки. В основному в них алкаші купляють сто грамів, а робітники хот-доги. Ну і сигарети, які супер дорогі. Так, папіроси.
Помните, курение вредно для здоровья.
Ви думали, що табак продається тільки у нас на базарчиках? Тоді ви будете здивовані. Табак на вагу ви можете купити в любій жабці. Там ще продаються і гільзи для набивки. Ну і якщо згадали сто грамів і сигарети, то пиво.
Куме, А? А знаєш, як у Новгороді називають наше пиво? Як? Пиво.
В Польщі все пиво – це моча оленя, за деякими винятками. Майже все пиво в жабці – це такий треш і жах, що перед чернігівськими оболонью ви будете знімати шляпу. А от для хлопців, що хочуть закінчити свій вечір прямо тут і зараз, є ромпер. Міцне пиво, яке коштує копійки, але там в тій банці понос самого дьявола перемішаний зі спиртом. До речі, Люди, що пожили в Чехії, де я скажу вам чесно, що чеське пиво дуже переоцінене. Так, воно краще, ніж Польщі, але жатецький солод він гіркий, хоча краще нібито німецьке. І ще одне – ціна на пиво. В Польщі є обмін бутилками. І якщо на ціннику написано три злотих, то ви заплатите чотири, бо можете потім повернути пляшку за злотий. І це досить незручно, особливо коли не додивився чи п'єш нальоту. Але і гарні моменти є. Акції, які називаються десять на десять або простіше «купи відро пива, відро тобі в подарунок». І якщо ви ще не зрозуміли, Європа бухає ще побільше нашого. Додайте сюди абсентні бари в Празі та легке відношення до канабізу. Пахне травою тут на всіх головних вулицях міст.
Травкомат. Шах і мат.
Ну і щось поки не слово про гнилу Європу. Ну що ж, збільшуємо обороти. Житло. Польща, особливо Силезі, це просто ад на землі. Це кам'яниці, які стоять чорні від сажі. Це таке місто, як Битом, що в самій Польщі рахується як саме гірше місце для життя, напевно, на планеті. По факту, аби не радянські панельки, то поляки фіг би його де пожили, напевно, на дачах, а на дачах жити не можна. Але Познань, Вроцлав, Краків – це по факту брати і сестри Львова. В Чехії ж Прага – це просто супер топ number one місто по красі. В Германії вугіллям наче вже не топлять. І ось так, ви не очулись, в деяких містах в Польщі є підвальчики. І по словам моїх знайомих, людина, що приїхала з окупації, яка топила газом в своїй хаті до комфортних двадцяти двох-двадцяти трьох, змушена була в Польщі ламати в цих підвальчиках старі меблі, щоб топити камін. Ба більше, венгель, тобто вугілля, ви спокійно купите в любому магазині в Силезії. І ще один прикол, в багатоповерхівках є штраф від п'ятисот злотих, це п'ять тисяч гривень. Він платиться, якщо ви вимкнули свої батареї і отримуєте тепло через стіночку від сусідського нагріва. І от з економії на опалення йдемо до іншого здоров'я. В Польщі всі сморкаються, от просто всюди. Чому? Бо в них нема поняття зігрітись взимку в хаті. Це завжди якісь мінімальні обороти термостату, аби просто ви не покрились льдом. І це нам в дивину. І у наших людей боліють діти. Польські повзають по холодному полу, хоч би хнич, і йдуть в школу з соплями до пуза і норм. А от наші от трохи не витримують. Це печально. Бо медицина в Європі – це щось. Навіть поляки жартують, що якщо ти поламав руку, то краще підожди, поки вона сама зростеться, бо ти не висидиш в черзі. Безліч історій, як дитині боліло вухо, а її на прийом записували через місяць. Чи була вітрянка, чи температура, і також чекали бог зна скільки. Та й сама медицина цікава. У Іспанії вам майже на всі шлункові хвороби скажуть пити кока-колу, Польща від всіх болячок аспірин чи щось таке і так далі. А якщо оцей умовний аспірин вас не рятує, то в докторів такі очі, наче вони лікують інопланетянина, а не людину. Зуби. Якщо ви бачите людину без зубів, то це, напевно, не українець, а поляк. І за величезних черг і ще більших цін у приватних лікарнях пусті беззубі посмішки – це одна з характеристик європейців.
Я должен я принять ванну.
І тут також відсутні не тільки зуби, але й ванни. І ні, ми зараз не про кімнати, а про оцей самий тазик, куди можна приємно всадити дупцю і поплескатись у водичці. В основному для економії ставлять душові кабінки. Ванни для багатьох – це те, що залишилось в ненці Україні. Як і доноси. Ті, хто працював у польському колективі, не раз помічали, що доносити на свого колегу – це, це не то, що ще й карається, це такий стиль життя. Якщо ви припаркували машину не в тому місці, будьте впевнені, що вже якась бабця зі своїм телефоном летить на своїй метлі, аби зробити фото вашого порушення та поскаржитись в поліцію. І якщо вже про населення, то в Європі дуже багато старих людей і іммігрантів. У Польщі це якось не особливо відчувається так, де-не-де побачите африканця, корейця, а ось Прагу заполонили азіати, в'єтнамці, як і Німеччину мусульмани. І повірте, це вносить в ваше життя свої корективи. Знайомі з Німеччини навіть після дев'яти на вулицю бояться виходити, хоча живуть у спокійному місті. От вам і Європа.
Это всего лишь деньги. Макс, бумажку, хватит!
Ще один момент – це гроші. Якщо ви заключили договір з інтернет-провайдером, чи спортивним залом, чи будь з ким, ви попали. Ви попали і будете платити гроші рівно стільки, скільки прописано в договорі, і рівно такий срок, який там вказано. Ви не зможете не заплатити, а в деяких випадках мілким шрифтом ще дописують автоматичне продовження. Тому читайте і читайте уважно, що ви підписуєте. Особливо читайте і рахуйте комуналку, бо тут таке є поняття, як перерахунок. Ви нібито платите все вчасно, і як треба, і все класно, а компанія заднім числом підвищила тарифи, і бах, одного прекрасного дня ви отримуєте чек на перерахунок на крупненьку суму. А от з мовою тут також цікаво.
Kto ty jesteś? Jaki znak twój?
Польщі чомусь вирішили, що їхня мова нікому не треба, бо навіть в кінотеатрах нема дубляжу, ба іноді навіть одноголосого переводу нема, або він такий гнусавий, як на наших касетах з дев'яностих. Те саме стосується й телепрограм. Більше половини або з субтитрами, або озвучено п'яним дідом на лавці біля жабки. Зате в тих же магазинах до сих пір є сифони, та й взагалі є таке легке відчуття повернення до Союзу, якщо ви перебуваєте в ближній до нас Європі. Так, звичайно, багатьом нашим біженцям Європа дала другий шанс. Деякі кажуть, що в Польщі вони почали жити. Так, просто почали нарешті жити, а не виживати. Але все ж є відчуття, що це місце трохи з гнильцею. А на цьому все. На добраніч.